19 березня 2025 року, в середу третьої седмиці Великого посту, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій звершив літургію Передосвячених Дарів у Свято-Вознесенському храмі села Мельники Чорнобаївського благочиння. Його Високопреосвященству співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василь Вознюк, благочинний Драбівського округу протоієрей Дмитрій Івануса, благочинний Чорнобаївського округу та настоятель Вознесенського храму протоієрей Валерій Русняк, благочинний Золотоніського округу протоієрей Сергій Снопок та духовенство Черкаської єпархії. Цього дня відбулося спільне великопісне говіння священнослужителів лівобережних благочинь Черкаської єпархії, сповідь у яких приймав духівник єпархії протоієрей Василій Вознюк. На літургії було піднесено сугубу молитву за церкву, що потерпає від гонінь. На завершення спільної молитви керуючий Черкаською єпархією звернувся до духовенства і прочан зі словом духовної настанови. Митрополит Феодосій підкреслив, що існують три головні умови спасіння людини – це віра в Бога, довіра Богу і вірність Богу. Архіпастир зазначив, що крім особистих стосунків із Господом, які будуються на вірі та довірі Його промислу, християнину необхідно засвідчити свою вірність Богу. Це свідчення, за словом архієрея, виражається в дотриманні євангельських заповідей, доброчесному житті та відданості Христовій Церкві. Тільки сукупність усіх перерахованих факторів може відкрити вірянину шлях до вічного життя. Слово до духовенства митрополит Феодосій завершив закликом бути уважними до свого духовного життя. Ми повинні стати взірцевим прикладом для нашої пастви у твердості у вірі, всецільній довірі Богу і вірності Йому. Якщо буде так, нам будуть не страшні життєві бурі. Ми станемо подібними до міцних скель, поруч із якими рятуватимуться тисячі людей, упевнений владика Феодосій.